О, починай, починай. Давай. Ні, да все, давай.
Не дасте спокійно слово сказати.
Так,
ну все, слухай.
Так, маю четверо
так, як ми знімали
онука і три онучки. Одна онучка недавно, на 12 квітня родилась, сама молодша. От, Дуже щаслива, дуже їх люблю.
космонавт буде.
От, щастя моє в моїх внуках і радість моя. Дуже я щаслива нашій зустрічі. Я була на 25 років, як ми зустрічалися, на 30 не могла бути, бо в мене був дуже хворий батько. От, а сьогодні прийшла. Ви знаєте, коли я приходжу на нашу зустріч, я скидаю, мені здається, що ми всі тут скидаємо 35 років свого життя, воно відлітає десь. Ми повертаємося в те студентське життя, от, в молодість. І ці роки, які між ними, вони десь вилітають. І ми просто згадуємо все те молоде, радісне і щасливе, що було колись. От. Я дуже хочу, зараз я бачу всі ваші радісні обличчя, щоб ви такі були радісні завжди, щоб ви були щасливі, щоб у вас було кохання, щоб ви були здорові, щоб було щастя у ваших сім'ях, щоб радість, щастя, кохання, щоб було вам дуже добре, щоб бажаю вам щастя, радості і вашим внукам, і вашим діткам, і, можливо, правнукам, хто скоро буде мати. От. Ну і хочеться знову зустрітися. Хочеться бачити вас всіх молодих, таких гарних, от, і щоб ви ніколи не старіли ні душею, ні тілом.
Не будемо. Дякую.
Вона забула сказати ще одне.
Саме, можна я таку добавлю, як ми...
Вітя, почекай. Сказала, що має чотири онука, а за чоловіка забула.
Тільки не розказуй знов про те, що виляла на плечі.
Чоловік не розказав.
Ви не пам'ятаєте. Комар, іди сюди.